Вітаю! В цьому питанні ми з вами розглянемо синтаксис перевірки даних в кожній колонці. І таким чином закінчимо тему створення реляційних таблиць. Що саме ми повинні досягнути при вивченні цього питання? Навчитися читати та записувати оператори з визначення унікальності значень, про це трошки говорилось раніше. Навчитися читати та записувати оператори з визначення типових значень. Пам'ятаєте, в попередньому питанні ми говорили про те, що на дію видалення або оновлення значень ми можемо в зовнішньому ключі поміняти значення на певне типове. Отже, необхідно навчитися прописувати, яке це типове значення. Крім цього, зараз ми навчимося читати та записувати оператори з простими обмеженнями. До простих обмежень ми можемо віднести, наприклад, що числове значення повинно бути більше нуля. Розберемо, як все це зробити. Визначення унікальності значення. Для того, щоб вказати, що значення наше повинно бути в колонці унікальним, достатньо для колонки прописати відповідну команду. Як і в попередньому питанні, де ми розглядали, що обмеження можна записувати або прямо в рядку визначення колонки, або в кінці, те ж саме і тут. Тобто, в прикладі, де в нас ай ді повинно бути унікальним, ми прописуємо, що воно повинно бути унікальним. Цей приклад просто як приклад. Прописувати для первинного ключа, що він є унікальним, тобто писати, що є унікальний і плюс первинний ключ не потрібно, тому що первинний ключ і так завжди є унікальним. В другому прикладі ви можете бачити, як прописується унікальність пари вже. Тобто ми можемо прописувати не лише унікальність одного конкретного значення в колонці, а і пари значень, тройки значень, стільки, скільки нам буде потрібно. Як же визначити типове значення, яке повинно бути в колонці? Для цього ми повинні так само використати спеціальну команду default. І якщо ми прописуємо прямо в рядку визначення колонки, ми пишемо команду на типове і поряд пишемо значення, яке ж має бути ось це типове значення. Не забуваємося, що якщо у нас строкове значення, воно обов'язково повинно братися в лапки. Крім цього, ми можемо створити більш складніший підхід до визначення типового значення. Наприклад, використати функції, як в другому прикладі. Це саме простий спосіб використати функцію. Тобто, якщо у нас іде позначення дати, то типово ми можемо вказати взяти дату теперішню getDate, тобто взяти ось цю дату, яка у нас зараз є. Таким чином, ми визначаємо типові значення для колонок там, де це необхідно. Ну і обмеження на введення значень. Для цього ми використовуємо команду перевірки check і в дужках описуємо, які мають бути ці значення. Варіантів ось тут може бути достатньо багато. Давайте швидко розберемо приклади. Отже, обмеження, даємо його назву, перевірка і далі прописуємо, що колонка ось така, її значення повинно бути в межах від нуля до чотирьох. Все, все, що буде не попадати в цей інтервал, причому between в межі оці означає включно нуль і чотири в даному випадку. Все, що не буде попадати в цей інтервал, не буде прийматися, буде видаватися, що це помилка. Інший варіант, інше обмеження. Колонка S T D class повинна бути лише в межах ось таких значень, де строкові значення у нас перераховані через кому. Якщо значення, яке ми будемо вводити, не є одним із цих значень, це буде вважатися помилкою. Інший варіант. Перевіряємо рік. Рік повинен бути більше, ніж тисяча дев'ятсот сімдесятий. Все, що менше, буде вважатися помилкою. Інший варіант. Ми можемо перевірити, що в нас значення, в яке вводиться в одній колонці, повинно якимось чином співвідноситися з значенням в іншій колонці. Тобто, коли ми вводимо рядок значень і у нас значення пов'язані між собою в цьому рядку, ми їх можемо порівняти і визначити, щоб не вводилося помилкових значень. Отже, як підсумок всього цього, визначення унікальності значень дозволяє контролювати окремі значення в колонках. Інколи нам необхідно, щоб в колонці в усіх рядках були унікальні значення. Тепер ви знаєте, як це можна прописати. Унікальність може визначатися для значень в кількох колонках одночасно. Тобто це означає, що тільки там пара повинна бути унікальною. Кожне поокремо може повторюватися в різних рядочках, але якщо ми беремо пару, то вона повинна бути унікальна. Якщо ми визначаємо, що трійка повинна бути унікальна, то це значить, що саме три значення разом повинні бути унікальними. Не забуваємося, що первинний ключ вже є унікальним за замовчуванням, і тому прописувати поряд унікальний і первинний ключ не потрібно. Типове значення, яке ми можемо вказати для певної колонки, нам може знадобитися ще й в іншому випадку. Коли ми вносимо дані і пропускаємо е, значення в цій колонці, то воно не буде порожнім, воно відразу буде заповнено тим типовим значенням, яке ми визначили для цієї колонки. Обмеження на введення значень контролює логічну інформаційну цілісність бази даних. Тобто там, де ми не можемо вказати просто зв'язками, чи просто, що воно має бути унікальним, а трошки більше проконтролювати, що ж там вводиться, в цьому випадку ми можемо визначити ось таке обмеження на введення значень.
Звичайно, більш складні речі краще контролювати програмними способами на боці клієнтської програми. Але мінімум ми можемо вже контролювати і на рівні СУБД. Таким чином, ви вже знаєте всі необхідні команди для того, щоб можна було створювати таблиці. І на практиці ми з вами пробуємо створити набір таблиць для нашої бази даних, для того, щоб потім можна було наповнювати ці таблиці даними і працювати з запитами для видобування цих даних для наступного аналізу.